З турботою про людей франківські волонтери оголосили збір теплих речей для тих, хто потребує допомоги. Найбільше нині бракує верхнього одягу та зимового взуття. Наша Ольга Лаврук поспілкувалася з благодійницями та дізналася усі деталі ініціативи.
У нас висить така дитяча курточка, от на її прикладі просто пояснимо, які вимоги маємо до речей. Зараз це зимові, тепленькі речі, плюс, щоб вона була в хорошому стані. Тобто, щоб не було плямок, не була вона порвана, якихось потертостей, так, щоб це ще можна було носити, так, щоб дитина це носила з задоволенням.
У крамничці доброти, як її між собою називають волонтери, нині активно збирають теплі речі для тих, хто цього потребує. Відвідувачі почали цікавитися зимовим одягом ще на початку осені. Щоб отримати необхідне, потрібно попередньо зареєструватися.
Для звітності ми реєструємо людину, паспортні дані, ось, і людина проходить, бере всі речі безкоштовно. Коли ми отримуємо дуже багато нового товару і ми пишемо в своїх соцмережах, що сьогодні у нас, наприклад, буде велике оновлення, то в нас прям понад 100 людей. Це буває складно. Але разом з тим приємно, що люди потребують, ми їм допомагаємо.
Починали ми з допомоги внутрішньопереміщеним особам, проте згодом почали надавати допомогу і іншим верствам населення, і загалом до нас сюди приходять люди в складних життєвих обставинах, люди з багатодітних сімей, люди з інвалідністю, малозабезпечені сім'ї, пенсіонери, тобто всі-всі-всі, хто цього потребує.
Речі до простору проєкту «Співдія одяг» приносять небайдужі франківці. Серед них Олена, яка звикла підтримувати інших на рідній Донеччині й продовжує робити це тут.
Дізналася, що тут є така організація, де приймають одяг. Знаємо, що людям буває важко, деякі залишаються зовсім без нічого, там, ну, зовсім без речей, без нічого і не мають можливості це купити. Тому час від часу ми приносимо якісь речі, іграшки, ну, те, що в нас є вдома, те, що в нас буває.
Усі охочі можуть приносити речі до волонтерського простору тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Працює крамничка з 11 до 15:00.
Вони можуть написати до нас на сторінку нашого інстаграму або телеграму і уточнити, чи ми приймаємо там конкретну річ, чи конкретний одяг, адже ми займаємося не тільки одягом, а у нас ще можна знайти там дитячі іграшки, книжечки, предмети побуту. Також ми деколи можемо навіть сприяти обміну речами.
Нині відвідувачі простору також потребують одягу великих розмірів, постільної білизни та спальних наборів. Окрім цього, волонтери збирають кошти на оренду нового приміщення, просторішого та зручнішого для відвідувачів.